71-річний Віктор Прус раніше жив у прикордонному Гірську. Тепер чоловік живе у власному автомобілі, бо ворожі дрони цьогоріч знищили його житло.
Летали туди-сюди, то нічого, дрони, чотирьохмоторчикові. Потім я пішов по молоко у 8 часов вечора 6 місяця. О. Один дрон прилетів, розбив мою хату, той розбив у ту хату другий. Я не бачив, як вони розбивали. Я бігом на велосипеді додому. <clears throat> Що, кажу, произошло? Люди тушать, ну, хочуть тушити, його не потушиш. Летять два дополнительных дрона на уничтожение. То були запальні, хата горить, а це протипіхотні. После я пойму, я ще не знаю, які. І сюди мене укурили, що це я туди в дерево парнув, наче по воздуху, не знаю, як там пінився. Дерево товстюще, ясен, по одним вірив сантиметрів отак 15 на всю длину себе розлегся, там не шевелився. Летали, летали, взяти не можуть, бо дерево, дрон. Я вже знаю, що це таке, я вже був не раз під обстрілом. Я вже піднявся, подивився, клочья, мідь та валяється з акумулятора, думав, моторчики понаходять, нічого нема. Я думав тікати оттуда, як я тобі тікати, і знов прилітає.
Тоді чоловіку вдалося врятуватись, і він поїхав до Києва.
На роботу устроився вже, сперва виживав, кордон собирав із бомжами, хлопцями. Мені беруться, то їсти носили київляне, там та Люба красуня. Я кажу, красуня, не носи, кажу, ти подивись, кажу, я та й мотор делав, там мотор, подивись. О, там той малий мотор, а тут дивись, це вже зробив я мотор цей. Гроші зарабатував там у Києві, по тисячі день землю ж копав, бо на СТО устроївся, СТО мені 500 тільки платили, мені на запчасті не хватало.
Раніше Віктор Прус був знаний в області самоділкін. Він зробив для своєї старенької машини мотор на дровах. Вона ж його і врятувала.
Ото машина Ауді, то на дровах. Що таке дрова? Дивіться, будь тобі, ну, прийшли і кажуть, а ну заведи ту машину. Я підходжу, беру вон, трохи береста і в дирочку ту котла суваю, вентилятор включив, воно загорається, і десь минут три. Я пробую заводити, гоп, не завелась. Ой, кажу, подождіть, кажу, зараз. І ще по минуті, о, чирк, о, гудить уже. І я, пожалуйста, їду, будь то ви садитесь, і 80 кілометрів, тільки що мощность слабіша трошки. Нема що жин-жин зразу, нема такого. А от, ну, трошки медленнее, вот эти минусы на ней, понимаете? И потом же дрова те надо, где их взять?
Приблизно 2 тижні тому Віктор Прус оселився в центрі Чернігова. Тут він ремонтує своє авто, в якому же проживає.
Там я ночую, сейчас нормально, було невыносимо. Там я злякався, коли стільки конці ног чогось. Тут все тепло, чого вони там ніяк не рзану. Вот это. І я все одно я доволен, чого, бо я живий. Я внутрішньо переміщена особа по городу Чернігов.
О. І мені дають 2 чи 200, чи ну, 2200, це внутрішньо переміщено. І не пенсії, а соціальна допомога якась 2500. 2500 ще плюс. От це мені дають. Мені їх ніяк нема. В кінець місяця ще нема.
У модульних будинках, де проживають внутрішньо переміщені особи, Віктор Прус відмовився жити, хоча й пропонували. Пояснює це тим, що не збирається надовго залишатися в Чернігові.
А я там був раз у їх. Вони завезли мене туди один раз на бембуки. О, дарма, я не ночував там. Мені нічого не треба. Я всім доволен. Мене три рази дійсно вбивало, я три рази должен бути убитий. Я не вбитий. Я здорово благодарю Бога.
Наразі чоловік хоче отримати сертифікат на відновлення або ж купівлю житла, відремонтувати повністю авто та з'їздити до рідного Гірська. А далі, каже, як доля складеться.